Доброго дня, панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест. Чим будемо сьогодні займатися? Ну, насправді я вчора говорив, що в інвентарі в мене є кущ акацій, і, можливо, варто спробувати цей кущ сьогодні виростити. Насправді, в іншій локації є місце, де я би хотів такий кущ посадити, проте я насправді не впевнений, чому так сталося, що неможливо добути цей кущ акації, тобто неможливо добути саме цей саджанець. Тому що кущ акації — це звичайна рослина. І я насправді не впевнений, де в мене взялося оце. Тобто це кущ акації, як бачите, це такий маленький саджанець. Я зараз насправді, мабуть, покажу у порівнянні зі звичайним саджанцем, насправді він виглядає, йде, мабуть, знову до хати. Я зараз знову покажу, як ця штука насправді виглядає. Тому що кущ акації виглядає дещо по-іншому. От, насправді, кущ акації, ось. Оце кущ акації. Ну, давайте на нього, мабуть, подивимося, підемо ближче. Що ж це насправді таке? Ну, це така, насправді, така цікава штука, яка росте посеред поля. Ось це є кущ акації. Проте, насправді, розумієте, що можна отримати з куща акації? До речі, оцей пеньок, я от намагався його якось виростити, він в мене чомусь не росте. Тобто я садив оцей, я трішки поправив мікрофон, я вибачаюсь. Я садив ось такий пеньок, ось таку штуковину, і воно в мене не росте. А потім я якось бачив, що насправді є ж саджанці акації, тобто можна посадити саме отакий маленький саджанець. Якщо я зараз відкрию інвентар, то ми побачимо, що це не дерево. Акація Brush Sapling. Тобто це є ніщо інше, як кущ акації. Тобто можна виростити ось таку цікаву штуку. І тоді насправді виникає питання, що це всередині насправді таке. О, тому що я думаю, давайте насправді зараз ще раз подивимося, як насправді виглядає кущ, тобто як насправді виглядає саджанець великого дерева. Я нагадую, що ми тут з вами ще садили дерево, мабуть, оце воно і є. Тобто, мабуть, це дерево вже виросло за ніч, ось так це насправді виглядає. От, це вже нове таке деревце. То можете подивитися, насправді, якщо подивитися відео, це дерево, що ми з вами рубали, тут скричку, воно геть інакше було. Тобто це вже нове деревце виросло за ніч. Ось так. Я нагадую, ми зараз граємо на сервері, тобто це не localhost, а саме гра на сервері. Тому якщо ви хочете подивитися своїми очима, як справді це виглядає, то, будь ласка, приєднуйтеся до гри, будемо грати разом. Ось так. Тому давайте насправді подивимося, як насправді виглядає саме... Як виглядає насправді... А що так щось чомусь потемніло? А, бачите, ще й вечір зараз. Ну, відповідно, зараз йдемо відпочивати. Ось така цікава річ. Нагадую, оця річка називається Дніпро. Ось бачите, це річка Дніпро. Ось так виглядає. Усім, відповідно, доброго вечора. Як бачите, сонечко тихенько сідає. Так, йдемо до хати. Тин-тирин-тин-тин-тин.
Тому що важливо все ж таки дійсно порівняти, як насправді виглядає саджанець дерева. Я дійсно покажу, що насправді це геть інший саджанець. Ось бачите, як виглядає саджанець дерева. Тобто це дійсно зовсім інший саджанець. Бачите, він значно більший, як бачите, і має дещо іншу назву. Тобто сам саджанець дерева виглядає як акація Tree Sapling, а відповідно саджанець куща виглядає як акація Bush Sapling. Як бачите, він дещо менший. Тобто саджанець дерева значно більший, десь у два рази, як бачите. А саджанець куща, тобто відповідно розсада куща ось так виглядає. А чи насправді акація так росте, я насправді не впевнений, але тим не менше, мені це дуже цікаво, ну ми зараз цим займатися не будемо. Тому що я думаю, ну, треба чимось сьогодні займатися. Якась така дивна затримка, мабуть, це пов'язано з тим, що я зараз використовую UMTS підключення, а не традиційне. Ну, насправді, я, мабуть, ви можете мене привітати, я на силу собі провів оптику. Тобто зараз ми насправді вже інтернет швидкісний 100 Мбіт на секунду, тому ось така цікава річ. Ну, насправді зараз я застосовую, так мовити, резервний канал зв'язку через мобільний телефон. Ну, тим не менше, як бачите, це штатно працює все добре. Насправді, гра Minetest штатно працює навіть через GPRS. Тобто, якщо, ну, зараз в мене пінг десь 30 мілісекунд до нашого ігрового сервера, і, ну, ясно, що це працює дуже добре. Але якщо ви застосовувати, наприклад, GPRS, у вас все також штатно працюватиме. Єдине зауваження, що якщо буде пінг більше, скажімо, 600 мілісекунд, можливо, будуть якісь проблеми з переміщенням. Це вже пов'язано, ну, так мовити, з розумним обмеженням цього пінгу, тому що це насправді проблема вже буде на рівні платформи. Тобто це надто, надто великий пінг, тобто технологія вже не дозволяє підтримати з'єднання з таким величезним пінгом. Ось так. Тоді, можливо, у вас будуть проблеми якісь з переміщеннями. Це насправді теж можна пофіксити, ну, тим не менше, це вже серйозні проблеми вже на рівні платформи. Ось так. Тому, що я думаю, давайте, мабуть, трішки поспимо і тоді повернемося до нашої гри знову. Ось так, відповідно, всім доброго ранку. І що, давайте спробуємо посадити оцей кущ. Ну, я думаю, знаєте, що давайте зробимо? Давайте зрубаємо. І знову ж таки, в мене немає матеріалів. Так, немає матеріалів, будемо знову рубати кущ. Давайте виломимо кущ руками, та все. Як там, отак. Підемо зараз виломимо цей кущ, там насправді буде тільки деревина і все. Тобто тільки листя. Тому що кущ більше нічим, особливо якими зв'язками, так би мовити, не ближче. В нього тільки, тільки листя і все.
Давайте цей кущ зараз просто виламаємо його руками і все. Тому що нам все ж таки потрібні матеріали для того, щоб, відповідно, далі щось робити. Так. Ну, насправді ми отримали ось таке цікаве листя. Ось. Ну, насправді, єдине, що цікаво, чи це дійсно якось вирізняється. Це, ну, як бачите, це теж інше листя, тобто це ніщо інше, як просто гіляки, як перекласти акація bush leaves, це ніщо інше, як гіляки куща, <laughs> якось ось так. Тому давайте насправді зрубаємо цей кущ і спробуємо його посадити знову з, ну, мабуть, не будемо, мабуть, його повністю зрубати, лишимо ось так. Але, як бачите, в мене лишається ось така цікава штука, це той самий пеньочок, який в мене не хотів ніяк вирощуватися. Тобто, я намагався ось цю штуку якось виростити, але, ну, насправді ця штука ніяк не хотіла рости. Тому я думаю, знаєте що, давайте зробимо кущ такий, як він був. Ну, трішки його модифікуємо, скажімо, зробимо ось так, ось так. Ну, ось так, то буде ось такий цікавий кущ, ось так, тобто такий модифікований, так мовити, handmade кущ, ось так, ось така цікава штука. Ну чому? Тому що мені це листя не потрібне, а відповідно, тратити два оцих саджанці кущі я поки що не хочу, тому що насправді, можливо, варто знайти більш гарне місце для вирощування цього куща, наприклад, у себе біля хати. Це насправді, погодьтеся, що насправді виглядає ця штука доволі гарно. Ну, ясно, що <laughs> пакет не віз. Тобто треба зробити що? Треба. Ой. Давайте зробимо, мабуть, так, як було, якось ось так. І тоді буде такий самий кущ акації, як він був. Можливо, варто подивитися на інші кущі акації, які є у цій локації, можливо, ми ще щось знайдемо. Давайте спробуємо пошукати, як бачите, я чомусь не бачу більше ні одного куща акації. Бачите, тут просто пустеля і все. Насправді це місце, ну, я вже казав, воно не те, що дуже багате на ресурси, тут майже нічого нема. Тобто, я чому, наприклад, як ви пам'ятаєте, чому я це поле завів, тому що тут майже нічого нема взагалі. Тут є тільки, я тут їм тільки хліб, і як бачите, я приніс з іншої локації, приніс трішки яблук, це насправді... Хто мене тюпнув? Це мені не подобається. Тут, відповідно, я тут, відповідно, тут майже нічого. О, я знайшов ще один кущ акації. Ось там, бачите, давайте подивимося, що там насправді робиться. Давайте, мабуть, ну, єдине, що в мене немає тут планового засобу. Ну, я свою лодочку лишив на новій хаті, і тепер я не знаю, як до неї добратися. Тому, да. Ой, я вже ноги замочив. Ну, добре, я раз вже ноги замочив, давайте перепливати. Ну, а що робити? Давайте перепливемо на цей, я нагадую, гора називається Еверест. Ось так. Давайте тихенько за діло перепливати і, відповідно, подивимося, що там насправді є.
Так, тому що робити? Ну, поки що, давайте спробуємо. Що тут насправді росте? Може, росте щось інше? Так, оце що таке оце посередині? Ну, як бачите, тут дійсно є якісь кущі. А оце що? Це щось рукотворне. Щось таке, я не знаю, можливо, це я робив. Якщо тут є блок захисту, то можливо, це я робив я. Але це робив не я. Це не я робив, і тому це чийсь, ну, не знаю, бачите, тут всередині якийсь такий цікавий факел, ось така цікава штука, але я тут нічого зробити не можу, тому що тут є, як бачите, блок захисту, це, я нагадую, блоки захисту вам видаються зразу після, ну, коли ви перший раз заходите у гру, вам видається такий базовий набір, що потрібно для того, щоб почати щось робити в грі. Там видається такий металевий інструмент, видається яблучка видаються, видаються також оці блоки захисту. Відповідно, зразу після першого спавну ви отримаєте ось такий набір, який вам дозволить почати гру. Ось так. Тобто це, мабуть, ну, мало хто крафтить оці блоки захисту самостійно, тому що насправді вони доволі дорогі, щоб їх скрафтити, там потрібно золото, як всі знаєте. От, і тому золото не так просто знайти, треба лазити по глибоких печерах, відповідно, у вас вже маєте досвід гри, щоб це... Тобто я насправді раджу зразу після першого джойну я вам рекомендую побудувати гарний будиночок і спробувати себе у землеобробницькій справі. Тобто зробіть собі невеличкий городик і пробуйте щось робити. Ось так щось будувати. Ось так. От, якщо у вас є подружка, а чи друг, то, будь ласка, грайте двох чи втрьох, як насправді, ну, як насправді бажаєте. Ось так. Так, ну давайте подивимося на оці рослинки, що це насправді таке. Так, ну оце насправді це щось, це не схоже на кущ, можливо, це справжній кущ. Я насправді не впевнений, можливо, це справжній кущ. А оце що таке? І це теж кущ, ну це, мабуть, теж кущ акація. Як бачите, всередині є ось такий пеньок, а там я пенька не бачив. Тому що, я думаю, можливо, не всякий кущ можна зрубати так, щоб отримати оцей саджанець. Тут я ніякого пенька не бачу. Чи є там пеньок? Ну, отам. Ні, тут я пенька, як бачите, не бачу. Немає там ніякого пеньочка. Чи є? Ні, є там також пеньок, бачите, є там дійсно пеньок, тому як насправді добути оцей саджанець, це насправді дуже велике питання, тому що от я десь взяв ці саджанці, де я не знаю, де їх взяв.
Так, тому що тут пеньочок є, тут пеньочка також я не бачу. Давайте спробуємо тут щось вибрати всередині. Тут теж пеньок є, як бачите, теж пеньок є. А тут пеньочок є, але так мовити, не понадкусувати просто так ці. Так, тут теж пеньочок є, як бачите, тому де взяти оці саджанці? А, наче ж було дві штуки, так? Чи ні? О, це так, ви бачите, це цікава річ. А давайте прямо тут посадимо ще один кущ акації. Проте я не певний, що він тут буде рости. Чому? Тому що тут дуже суха земля. Ну, давайте спробуємо, давайте знайдемо якесь нове місце. І десь тут посадимо ще один кущ акації. От, знаєте, в чому проблема? Я от зачепив цей кущ, і тепер, мабуть, він дасть оцього паросточка. Ну, тоді давайте, мабуть, його саме тут і виростемо, а де ж? Бачите, тут такий ліс усяких цікавих таких кущів. І давайте тут зробимо ще один кущик, десь ось тут посадимо, щоб він був ось тут. Скажімо, ну, отут посадимо той кущ, скажімо, ось тут. Давайте зробимо тут таке, просто рукою зробимо тут, ось тут місце таке для того куща. Ой, бля, ой, вибачте, будь ласка. Тут ще камінь всередині, а це недобре, недобре, тому насправді, мабуть, ось зробимо ось так, і тут посадимо, мабуть, кущ, зробимо ось так, це так негарно. Ну добре, подивимося, можливо, ця штука проросте. Тут ще трішки виберу трішки оцього листя, для чого? Для декору. І будемо чекати, поки ця штука проросте ось так. Тому насправді я хочу подивитися, як насправді ця штука росте ось так. Тобто трішки місця, щоб було достатньо для того, щоб оцей кущик гарний тут проріс. Ну, я саме тут отримав оцей саженець, і тому десь тут я хочу все ж таки побачити оцей новий кущик. Скільки кущик цей має рости? Ну, при сонячному освітленні він має рости, мабуть, хвилин 20, тому, мабуть, ну, все ж таки дочекаємось, поки ця штука проросте. Я надію, що це все ж таки ця штука проросте, їй не потрібно, цій штуці не потрібна вода. От, тому будемо чекати, поки ця штука насправді проросте, тому що насправді все ж таки варто подивитися, як насправді ця штука росте, в принципі, тому що, як ви всі пам'ятаєте, я намагався цю штуку виростити саме із такого пеньочка, в мене нічого не вийшло насправді. Тому це насправді дійсно проблема, тому що можна робити ось такі великі масиви ось таких кущів, наприклад, зробити, мабуть, такий паркан із кущів, це було насправді доволі круто. Я ще таким у грі не займався. Якщо вам подобається така тема, будь ласка, пишіть про це окремо в коментарях, підписуйтеся, ставте лайки. Ось так. Також я нагадую, ще така цікава штука, яка називається дзвіночок. Якщо не хочете пропускати нові відео, будь ласка, підписуйтесь на нові відео. Тобто це дійсно корисна штука. Якщо ви хочете бачити інформацію у себе про нові відео. Це теж можливо зробити. У вас, відповідно, є така цікава штука, яка називається дзвіночок. Коли натискаєте дзвіночок, можна обрати тип повідомлень, що ви хочете отримати саме з каналу, тобто, ну, з нашого з вами каналу, тобто, що ви хочете бачити, інформацію про що хочете бачити, коли відповідно натискаєте дзвіночок. Ось так. Як бачите, тихенько діло вже до вечора, тому що тихенько йдемо, мабуть, додому, тому що треба знову лягати спати. Ось так тихенько будемо добиратися додому знову. Що ми добули? Ми маємо трішки ось такої цікавої травички і все. І є інформація про те, що насправді, мабуть, для того, щоб отримати саджанець, потрібно просто збирати листя ось цих кущів. Проте я все ж таки раджу повністю зрубувати кущ, тому що треба, якщо, наприклад, комусь знадобиться ось так виростити кущик, йому це не вдасться зробити, тому що кущик, мабуть, все ж таки один раз, який видає оцей саджанець, тоді можна його знову посадити, так бачите, знову темніє, тому бистренько біжимо додому, тому що вночі не варто лазити просто так по двору. Не треба вночі, це небезпечно. Так, бачите, тут мілководдя, тому то доволі легко пересуваємося, проте, як я казав, тут в мене немає транспортного засобу, тому важливо все ж таки, щоб було на чому пересуватися, тому тихенько рухаємось вперед. Тихенько рухаємося вперед, тому що треба зробити що? Треба йти поспати знову, то як бачите, знову ніч, вже бачите, добре чи темніє, це не добре, треба, щоб було білий день, тому що вночі треба що робити? Вночі треба спати і все. Ось так. Тому йдемо бистренько додому, тому що нам потрібно відпочивати. Так, ну що ж, знаєте, я думаю, можливо, варто сьогодні займатися хлібом, але хліб у мене, як бачите, ще є. Ще два буханця є. Ой, ти не бачу, куди йти, не бачу. Всім нагадую, якщо ваш телевізор вам зараз не показує картинку, і ви бачите чорний екран, це означає, що вам потрібно підкрутити баланс білого або додати яскравості. Це важливо. Тому що це може запросто бути проблема, це просто ніч у грі. Тобто я дійсно добре все бачу, тобто це означає, тобто я, знаєте, як Термінатор 2 бачу добре уночі, тому що <laughs> ось так. Ось, і тому що йдемо, відповідно, спати. Так, ось, відповідно, доброго ранку і, відповідно, йдемо спостерігати, як росте кущик, йдемо спостерігати, як росте кущик, тому що мені цікаво, як насправді ця штука проростає. Тому що важливо все ж таки дочекатися і подивитися, як справді цей кущик виглядає. Насправді, не впевнений, чи нам достатньо буде сьогодні часу, щоб дочекатися, як кущик оцей проросте, проте все ж таки варто дочекатися, подивитися, як кущик насправді цей виглядає.
Ще я думаю, ми доволі часто буваємо на тому острові, тому, мабуть, зробити варто якийсь перехід, щоб все ж таки варто було зручно до якогось добиратися. Наприклад, побудувати залізну дорогу. От, але немає стільки металу, тому насправді для побудови залізної дороги все ж таки потрібно досить багато сталі. І тому, знову ж таки, сталь — це <laughs> дефіцитний матеріал. <laughs> Так, сталь — це дефіцитний матеріал. Я пам'ятаю, на нашій новій хаті, у будиночку майнера, ми десь 2 місяці шукали один шматочок сталі і благополучно його загубили. Тому що ось така цікава річ, тому зараз ми знову граємо на старій хаті, тут ми, відповідно, з вами займаємося оцим землеробством. Ось така цікава річ. А що робити? Ну, ось така цікава річ, треба все ж таки робити те, що потрібно. Тому все ж таки намагаюся робити якісний контент для вас. Тому, будь ласка, підписуйтесь та коментуйте. Ось так. Так, ну що, ну як бачите, ще кущ я поки що не приріс, но бачите, там наче ще щось є. Наче ще щось, не бачите, ну оця стебелячка поки що торчить з землі, і тут, як бачите, більше нічого немає, крім цієї стебелячки. Тому що я пропоную подивитися, що тут насправді ще на цьому острові є. Ось. Насправді, я не певний, чи це насправді. Так, а це хто? Це якийсь чужинець, а ну десь сюди, десь сюди, так, чужинець. Так, зараз тікати від чужинця, так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо від чужинця, ой. Так, такий косючий капець чужинець, ой-ой, ёлки-палки. Так, ой-ой-ой, я тікаю, чужинець. Так, яблука кончились, капець, так, іди сюди. NPC-шки не люблять води, тому тобі зараз буде, мабуть, хана. Любитель водички. О, все, все. Так, а чи мені, я не знаю, поки що. Так, так, так. Все, нема. Так, ось все. Бачите, як просто боротися з NPC-шками, просто затягуєте з собою воду і все, знаєте, як водяна, як русалка. І все. І ви отримаєте ніщо інше, як <laughs> у вас мінус ХП, і немає тепер що жерти, ну зате немає NPC-шки, якого не треба було чіпати. І все. <laughs> Тому що тепер треба знайти десь яблука. А я насправді, ну, намагаюся робити ролики десь по 20 хвилин, і насправді ми вже досягли цього хронометражу, тому що я думаю, мабуть, все ж таки на сьогодні все. Все ж таки, ще раз подивимося, чи проріс оця стебелячка. Бачите, поки що стеблячка поки що не проросла. Ну і будемо на цьому будемо завершити наше сьогоднішнє відео. Тому на все добре, до побачення.